Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар. І сьогодні на цій кухні ми приготуємо справжню смакоту, а саме млинці з грибами. Рецепт буде дещо незвичний, до якого ми привикли. Я готуватиму млинці з дріжджового тіста. Отже, для приготування млинців з грибами нам знадобиться борошно 5 столових ложок, молоко 300 мл, дрібка солі, 1 чайна ложка цукру, дріжджі 5 грам. До злегка розігрітого молока ми додаємо вершкове масло, невеликий шматочок, і трішки рослинної олії. Візьмемо 5 ложок борошна, 2 дрібки солі. Цукру не даємо багато, млинці не повинні бути солодкими, а бути тільки злегка солодковатими. Одне яйце, дріжджі, тут приблизно 5 грам. І змішуємо наше молоко з борошном. Ретельно розмішали. Тим часом, поки наше тісто стоятиме, ми підготуємо грибний вершковий соус. Для соуса з грибами печериці 400 грам, вершки 200 мл, молоко 200 мл, борошно 1 чайна ложка, сіль, перець чорний мелений, приправа до грибів. Підігріваємо сотейник, наливаємо невелику кількість рослинної олії. Беремо цибульку. Цибульку гарно обсмажуємо. Беремо печериці. Ріжемо до вільної форми. На 3, на 4, на 5, на 10. Все наше чудо нарізане сюди же. Смажимо кілька хвилин. Далі, щоб наш соус був густий, кілька грам борошна, приблизно чайну ложечку. Все загустіло. Додаємо рідину, а саме вершки і трішки молока. А тепер можна додати ваші улюблені спеції. Що у нас тут цікавого є? Приправа до грибів. Тут є вже такий мікс усіх вам потрібних спецій. Сіль, трішки чорного перцю. Наш соус закипів. Ми його відкладаємо і готуємо млинці.
З такої порції тіста в нас вийде приблизно 10-12 млинців. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування млинців з грибами. Мій сніданок готовий, а тепер черга за вами.
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мамо, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.